Війни. Оборонні та загарбницькі. 1916 рік. Передмова. Це частина більшої роботи Зінов'єва під назвою «Війна і криза соціалізму», до якої я маю доступ в інтернеті, але вона російською мовою, та я манав її переказувати з причин, що стануть зрозумілими в майбутньому. Якщо вам от прямо палає, аби я той шмурдяк переказав, Патреон чи Monobank в посиланнях. Отже, тепер розпочнемо. Ці ваші капіталісти прямо капець як люблять захищатися, чи не так? Зручно, нічого не скажеш. Можна навіть подумати, що під виглядом самозахисту простому народу можна втюхати будь-яку чухню, і що найзручніше, цим користуються тупо усі. Усі постійно від чогось там захищаються, незрозуміло тільки від чого. Колись справедлива оборонна війна і всі інші речі, пов'язані з захистом вітчизни, означали, що ви захищаєте націю від іноземного гнобителя. Сьогодні, однак, це означає захист капіталу. І цей застарілий капітал прагне захистити себе від, очевидно, кращої і модернішої системи соціалізму. Але ми, мабуть, забігаємо наперед, шановний слухачу, що таке оборонна і загарбницька війна? Здавалося, одне від одного розрізнити не так вже й важко, але ні, насправді все набагато складніше, ніж ви думаєте. Розумієте, війни можуть вестися в історичному та дипломатичному сенсі, обидва вони дуже важливі. Можна подумати, що коли одна сторона напала на іншу, то це означає, що нападник є агресором, але <laughs> свята наївність, ні! Це лише дипломатична і стратегічна сторона конфлікту. Інша важлива сторона – це історичний розвиток. Кінцевий висновок, який війна має для історії та розвитку нашого світу. Розглядаючи війни крізь призму історії, ми повинні зрозуміти, яка зі сторін у кінцевому підсумку боролася за поступ. Це також не таке вже й просте питання. У порівнянні з феодалізмом, наприклад, капіталізм, або точніше національно-капіталістичні держави – це поступ. Тож коли капіталістична держава захищається від феодальної, це добре. Так само, порівняно з капіталізмом, соціалізм – це поступ. Отже, за логікою речей, коли соціальна держава захищається від капіталістичної, це добре. Розуміння війни в історичному сенсі набагато важливіше, ніж розуміння її в дипломатичному сенсі, бо весь контекст війни перевертається з ніг на голову, залежно від того, як ми на все це дивимося. Так, революційна Франція просто нападала на своїх сусідів без розбору, але в історичному сенсі це добре, тому що націонал-капіталістичні країни нападали на імперіалістичні. Далі Зінов'єв показує нам кілька прикладів складних воєн. Наприклад, Італійська війна 1859 року. Дипломатично Італія була агресором, але історично вони захищали свою націоналістичну італійську єдність. У німецько-французькій війні 1870-1871 років винними є що Франція, що Німеччина, дипломатично кажучи. Питання не в тому, хто був агресором, а в тому, хто був агресивнішим. Але історично Німеччина захищала своє право на об'єднання, аби не допустити феодальної атомізації німецьких земель.
Франція була агресором, тому що вона неабияк була зацікавлена в тому, щоб Німеччина ніколи не об'єдналася. І це погано, тому що націонал-капіталізм завжди кращий за феодальний імперіалізм. Тепер поговоримо про війну 1877-1878 років. З точки зору болгарського селянина, це була справді оборонна війна за своє визволення від турків. Тим часом світові держави одразу ж почали торгуватися, які частини Туреччини вони беруть собі. Саме це ми маємо на увазі, коли кажемо, що немає сенсу навіть розглядати, чи сучасні війни агресивні, чи оборонні, чи навіть демократичні. Сьогодні війни ведуться не за демократію чи свободу, війни ведуться, аби забрати якомога більше ресурсів та достатку у своїх ворогів і союзників. Справедливими чи оборонними вони звуться лише для формальності. І ми це зараз тільки кажемо про європейців, до яких імперіалісти відчувають хоча б якусь невиразну приязнь. До неєвропейців вони не мають навіть цього. Будь-які дії імперіалістів за межами Європи, чи то німці проти Гереро, чи англійці проти бурів, є нічим іншим, як прикладом рабовласників, які ділять між собою рабів і захоплюють нових рабів. Але зверніть увагу, бури першими оголосили війну Британії. Дипломатично вони агресор, але історично вони захищалися. Ефіопія була агресором дипломатично, але історично вона захищалася. Китай був сплюндрований імперськими державами. І можна навести багато інших прикладів. Куба, Марокко і так далі, і так далі. Але суть цього проста. На сьогоднішній день жодна війна не буває по-справжньому справедливою. Вона завжди ведеться одним рабовласником проти іншого рабовласника. І при цьому решта людей страждає. І мотив завжди один – капітал. Не те, щоб вони це навіть приховували особливо. Будь-який привід підійде для захисту торгівлі та капіталу. Нас завжди атакують. Вони завжди нападають. Підставте сюди будь-яку країну, та суть буде та сама завжди. Але ми відволіклися і, Господи Ісусе Боже, як же ця людина любить відволікатися, зробимо кілька заключних зауважень. Одним із способів визначити, хто є нападником, є також з'ясування того, наскільки він підготовлений до війни. Взагалі, сторона, яка краще підготовлена до війни у військовому плані, частіше за все є агресором. Втім, все це не має великого значення, тому що робітничий клас не хоче війни, він хоче справедливої війни. А це сьогодні неможливо. Ну, гаразд, можливо, але лише у двох випадках. Коли комуністична держава захищається від капіталістичного режиму, і коли пригноблені нації воюють проти своїх імперіалістичних гнобителів. Все інше ніколи не може бути справедливим, і справжні соціалісти повинні це пам'ятати. Характеризувати імперіалістичну війну як справедливу може лише агент буржуазії. Оборонні війни в наш час вже неможливі. Ба можна навіть сказати, що для справжнього соціаліста саме визначення оборонності є беззмістовним. Єдине, що має значення, це інтереси соціальної революції. Можливо, сама ідея батьківщини є нічим іншим, як фарсом.